Робота для черкащанина закінчилася моргом. Петро Донченко з Чапаєвки провалився в ліфтову шахту, загинув на місці. Його сім'я кинулася шукати винних, але наткнулася на глухий кут, говорить Яна Федоровська.
Ранок для черкаської сім'ї почався з моргу. Сім'я Донченків сьогодні забирає свого рідного Петра. Востаннє його живим бачили, коли він пішов на роботу. Чоловікові 52 роки, родом з Чапаєвки. Рідні переповідають, працював на будівництві одного з торгівельно-розважального центру Черкас. Напередодні посеред робочого дня звалився з шостого поверху в ліфтову шахту.
Ні огорожі, ні фальшпалуби, нічого немає. Ні ленточок, елементарно, нічого. Тобто, і лежать гнилі доски якісь накидані, блін, із балками, і чоловік став і провалився туди. Ну куди ж воно годиться? Куди дивився інженерний склад?
На будівництві Петро працював за трудовим договором, кажуть рідні. Сім'я загиблого, за поясненнями, звернулась до фірми роботодавця. Там, за словами родини, від підлеглого відхрещуються, а смерть називають нещасним випадком.
Як ми нам сказали, така в його доля. У кожного своя доля. Але ж за все треба відповідати. Ми не хочемо, щоб когось наказували. Але могли б хоча б якесь співчуття виявити, хоч якесь добре слово сказати. Я хочу, щоб вони вберегли наступних співробітників, тому що вони будуть далі строїти.
Вирок медичної експертизи підтверджує версію будівельної компанії. Та рідні Петра хочуть справедливості. Поки забирають тіло, фірма телефоном пропонує оплатити похоронні послуги. Сім'я від цього відмовляється.
Що я вам можу сказати? Наші представники повинні сьогодні виїхати на похорони.
Та пояснити ситуацію не хочуть.
До директора обращайтесь, мені такої не полномочия.
Так відповідає і секретар підприємства. Сам же директор на зв'язок із журналістами поки не виходить.
Шановна, керівників ще немає.
А коли вони будуть? Ви мені говорили після 2.
Ну, на те вони керівники, 2:30 ще нема.
Син загиблого переконує, по завершенні похоронних справ за правдою піде до прокуратури.
Щоб відповідальні люди, які повинні дивитися за охороною праці, дивитися за безпекою на цьому будівництві, понесли відповідальність. Відповідальність згідно Кримінального кодексу України. Тому що вони хочуть зам'яти це діло. Ніхто не може повірити в те, що його немає. Людина пішла на роботу і не повернулася.
Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.